Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на 5 серпня. В студії Олена Малайван. 163-я доба героїчного протистояння ЗСУ та українського народу російському воєнному вторгненню. Шостий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Одещина першою в країні завершила жнива. Аграрії намолотили 2,5 мільйони тонн зерна. Про це 4 серпня у вечірньому зверненні повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Марченко.
В області закінчили жнива ранніх зернових. Зібраного врожаю вистачить як на забезпечення внутрішніх потреб області, так і на експорт, а також поставки в інші області, які матимуть у цьому потребу. Дякую аграріям, які у важких умовах продовжують виконувати свою роботу та забезпечують Одещину і світ зерном. Разом до перемоги! Слава Україні!
Сьогодні зранку з портів Великої Одеси вирушив перший караван суден з українським збіжжям. Про це у мережі Фейсбук повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. На борту трьох балкерів «Наві Стар», «Роджен» та «Поларнет» 57 тисяч тонн української кукурудзи, яка направляється до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Далі цитую. «Сьогоднішнім караваном поновлено судноплавство з порту Чорноморськ. Розраховуємо, що безпекові гарантії наших партнерів з ООН та Туреччини будуть працювати і надалі. А експорт продовольства з наших портів стане стабільним та прогнозованим для всіх учасників ринку. Для цього плануємо забезпечити здатність портів обробляти понад 100 суден на місяць. Хоча зерновий коридор уже запрацював на вихід, нашою ціллю є повноцінна робота портів в обидва напрямки. Ми отримуємо заявки судновласників, які готові заходити в наші порти під завантаження. І перший захід очікується вже завтра. Наша ціль – 3 та більше мільйони тонн експорту агропродукції щомісяця з портів Одеси, Чорноморськ та Південний. Такі кроки потрібні не тільки для української економіки, але й світу. Чим швидше ми зуміємо вивести 20 мільйонів тонн минулорічного врожаю та розпочати експорт нового, тим швидше покращиться продовольча ситуація у світі, написав Олександр Кубраков. Двірники Білгорода-Дністровського щодня працюють на вулицях міста. Протягом поточного тижня працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» наводили лад на вулицях Парковій, Миколаївській, Шевченка, Пушкіна, Шапській, Кирилова, Козацькій, Ізмаїльській, Військової слави, Михайлівській, Незалежності, провулку Вірменському та інших. Вони збирали сміття, опале листя та скошену траву, підмітали тротуари та зачищали проїжджу частину уздовж бордюрів від наносів піску, вивозили негабаритне сміття з контейнерних майданчиків.
Сумлінно виконують свої обов'язки і працівники КП ЖО-1. За інформацією очільника підприємства Віктора Гореліхіна, 3-4 серпня комунальники проводили аварійно-ремонтні сантехнічні роботи в будинках по вулиці Проводійська, 1, 2, вулиці Миколаївська, 8, провулок Франко, 15. Продовжували ремонт одного з під'їздів по вулиці Ізмаїльська, 127А. Здійснили електротехнічні роботи в підвалі будинку по вулиці Сонячна, 7А. А зранку 5 серпня працівники підприємства проводили комплексні роботи щодо косіння трави та прибирання на прибудинковій території багатоквартирного будинку по вулиці Миру, 4. Майже 200 акерманців скористалися можливістю отримати безкоштовні медикаменти. За ініціативи Білгород-Дністровського міського голови Віталія Граждана в рамках надання гуманітарної допомоги управління охорони здоров'я під керівництвом Андрія Соломієнка проводить видачу ліків мешканцям міста пільгової категорії та внутрішньо переміщеним особам. З кінця червня по сьогоднішній день допомогу у вигляді безкоштовних медикаментів в управлінні охорони здоров'я отримали майже 200 осіб. Люди залишали заявку на перелік необхідних їм ліків через гарячу лінію відомства 068 724 82 92 та у випадку наявності медпрепаратів отримували їх. Білгород-Дністровське БТІ змінило графік роботи. З 8 серпня підприємство працюватиме з 9 до 15 години, з понеділка по четвер. Вихідні дні – п'ятниця, субота, неділя. Контактний телефон 068 328 83 65. Нагадаємо, що цієї суботи, 6 серпня, о 18:00 в Михайлівському сквері пройде творча зустріч з колективом «Смуглянка». Це були усі актуальні новини станом на 5 серпня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час, втім ми усі віримо, що Україна переможе.